На навчання до Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького запрошуються юнаки та дівчата віком від 17 до 30 років. Що ми пропонуємо? Ми пропонуємо навчання на наступних напрямках підготовки, а саме безпека державного кордону, правоохоронна діяльність, філологія, психологія, а також електронні комунікації та радіотехніка. Навчання здійснюється повністю за державний бюджет, тобто безкоштовно. Усі курсанти забезпечуються безкоштовною формою одягу, триразовим харчуванням та проживанням. Що потрібно, щоб вступити до академії? Потрібно пройти психологічне тестування, медичний огляд, надати результати мультипредметного тесту, а також здати іспит з фізичної підготовки. Усі курсанти будуть проходити навчання терміном 3 роки 10 місяців та після закінчення навчання отримують диплом бакалавра, військове звання лейтенанта та будуть 100% забезпечені робочим місцем, тобто проходженням служби. За довідками звертайтеся за адресою: місто Подільськ, вулиця Армійська, 21 або за телефоном 095 180 77 58. Вступна кампанія вже почалася, тож чекаємо вас в гості, а також чекаємо заяви на вступ.